Про Україну. Google присвятив до Дня Незалежності України новий дудл. Українці потрапили до топ-5 криптонацій у TikTok. Українські стартапи можуть безоплатно долучитися до виставки AWE XR Europe. Першу версію освітньої системи «Мрія», за словами Михайла Федорова, буде запущена наприкінці осені або на початку зими цього року. Військові отримують новітню систему РЕБ Sentinel A4 для кращого виявлення ракет, дронів та мінометів. Міноборони допустило українські безпілотники SkyKnight до експлуатації у військах. Про світ. В ЄС набирає чинності закон про цифрові послуги. Індія здійснила успішну посадку на місяць, а російська міжпланетна станція «Луна-25» розбилася об місяць. Microsoft з жовтня не продовжуватиме ліцензії на програмне забезпечення російським компаніям. У Сомалі заборонили TikTok і Telegram через введення суспільства в оману. Visa та MasterCard, за даними ЗМІ, розірвали співпрацю з Binance. Netflix запускає відеоігри для телевізорів, комп'ютерів і смартфонів. Портативна консоль дистанційного керування Sony PlayStation Portal була представлена офіційно. Це були новини за 60 секунд. Підтримуй ЗСУ та волонтерів, підписуйся і до зустрічі за тиждень.